Шановне товариство, почати свій виступ хочу зі слів Миколи Гоголя. Дивуєшся дорогоцінності мови нашої. В ній що не звук, то подарунок. Все крупно, зернисто, як самі перли. Саме мова визначає сутність нації, її характер і свідомість. Українська завжди була мовою лагідності, ніжності та поваги. Співуча, дзвінка, барвиста, мальовнича, витончена та багата. Уявіть, затишок. Ви п'єте ароматний чай з філіжанкою кав'ярні «Легіт». А чи знаєте ви, що слова «затишок», «філіжанка», «легіт» мають українське автентичне походження? А слово «паляниця» взагалі кодове слово з часів УНР, яке зараз стало маркером українства. Шановне товариство, а чи доводилось вам бачити смаленого вовка, загрібати жар чужими руками, позичати сірка очей? Українська фразеологія дійсно є окрасою мови. Вона надає їй виразності, емоційності, дозволяє влучно висловлювати думки. Іван Огієнко зазначав: рідна мова – найголовніший наріжний камінь існування народу, як окремої нації. Без окремої мови нема самостійного народу. Протягом століть українська була об'єктом протиборства, її захисток та розвиток стали об'єктом боротьби за незалежність і суверенітет України. Мова має значення, вона є потужним знаряддям битви. Слово, моя ти єдина зброє, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів. Брязне клинок об залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів, стрінеться з брязкотом інших мечей, з гуком нових, нетюремних речей. Месники дужі приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброє моя, послужи воякам.